Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Нам один глядач задав просте питання. За що несе відповідальність міський голова? Ось давайте на цю тему поговоримо в цьому відео. Ну, в першу чергу, для того, щоб надати відповідь на це питання, ми маємо розуміти, які дії має робити міський голова. І, відповідно, за що він буде нести відповідальність. А дії у нього прості. Він посадова особа в першу чергу. А як посадова особа, він має діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України. Тобто, якщо уважно прочитати стосовно відповідальності міського голови, то ми зрозуміємо, що сільський, селищний або міський голова, тобто та особа, яку було обрано на території, несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. Міський голова не може будь-що робити на свій розсуд. Як ми наголосили, він діє лише на підставі в межах повноважень та у спосіб. І, відповідно, він несе персональну відповідальність за виконання повноважень. Якщо казати про повноваження окремо міського голови, то вони зазначені в законі України про місцеве самоврядування в статті 42, яка так і наголошує повноваження сільського, селищного, міського голови. І тут розписані всі ті повноваження, за які відповідальний сільський, селищний, міський голова. І він має це виконувати на тій території, де його обрали. І окремо ще є питання стосовно глави 2 даного закону, бо ця глава наголошує про повноваження виконавчих органів сільських, селищних та міських рад. Якщо ми дуже уважно прочитаємо також в цьому законі стосовно цього питання, стосовно відповідальності міського голови за виконання повноважень, то ми маємо розуміти про те, що сільська, селищна або міська рада має прийняти рішення щодо визначення, за які повноваження буде відповідати сільський, селищний або міський голова, які наголошені в главі 2. А на увагу цих повноважень більше 200 штук. От уявіть, більше 200 штук. І Рада має прийняти рішення, саме за які повноваження буде відповідати персонально сільський, селищний, міський голова, а також виконавчі органи ради, виконавчий комітет. Тобто, якщо осягнути діяльність міського голови, то його діяльність заключається в виконанні повноважень. Він має все робити для того, щоб повноваження були виконані на тій території, де його обрали. А при цьому він ще представник від уряду України. Бо у нього є делеговані повноваження, які надав йому уряд України. І таким чином міський голова ще має виконати, окрім своїх повноважень, окрім повноважень, які наголошені в главі 2, в розумінні власних самоврядних повноважень, ще повноваження глави 2, делегованих повноважень. І от уявіть обсяг роботи міського голови. Чи буде у нього час займатися чимось у вигляді якихось урочистих зустрічей, вручання чогось, якихось промов гарних перед колективами або перед іншими людьми? У нього завдання одне – виконувати повноваження, наголошувати про них, казати, що йому необхідно, що треба змінити в законодавстві, що треба йому надати, щоб ці повноваження були виконані і не просто виконані, а виконані в повному обсязі, тобто 100%, бо він ще за них має звітувати. Оце діяльність міського голови, який має це розуміти, який має робити все для того, щоб повноваження були виконані. І при цьому він несе персональну ще відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. Отаке має бути розуміння у кожного виборця, у кожного мешканця і, в першу чергу, у міського голови. Щоб було усвідомлення, що це за посада і за що ця посада відповідальна, і що вона при цьому має робити на тій території, де її обрали. Це не просто вийти, про щось розповісти, наприклад, як треба витратити бюджет, на що його треба витратити. Ні. Повноваження сільського, селищного, міського голови – це вся та життєдіяльність, що відбувається на території. І результат цієї діяльності буде в розумінні того, як сільський, селищний або міський голова здійснюють виконання повноважень, в якому обсязі, в якій якості і з яким розумінням вони це роблять. Якщо цього немає, то така буде і діяльність, така буде життєдіяльність громади, така буде ситуація на території. Якщо є розуміння, то сільський, селищний, міський голова буде робити все для того, щоб ці повноваження були виконані, і буде наголошувати про всі ті важливі моменти, які стосуються виконання повноважень. Бо він несе повну відповідальність за це.
І це будуть відчувати люди, мешканці, як буде відбуватися життя на території, життя в громаді. Ось таким чином, шановні глядачі, треба нам зрозуміти цю посаду. Треба зрозуміти, яка ж відповідальність у міського голови, яку він несе персональну відповідальність, бо це будуть відчувати всі, всі мешканці, все те, що буде відбуватися на території. Таким чином, шановні глядачі, ми з вами роздивилися це питання, яка ж відповідальність міського голови. І дуже вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Якщо у вас є окремі питання, будь ласка, залишайте. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте наше відео, ставайте нашими підписниками для того, щоб дізнаватись більше інформації, яка стосується місцевого самоврядування, бо це наша життєдіяльність. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.